Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми по традиції, як завжди, записуємо карту дня на середу, на 2 липня 2025 року. 4 варіанти, 4 енергії, яка резонує з вами. Будь ласка, зробіть свій вибір. І так, карта дня на середу, на 2 липня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, видно, видно, наче видно. Так, прошу вас, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Але ви знаєте моє відношення до пауз, да? <laughs> Я рекомендую завжди вам вибирати той варіант, який, от, як наче йокнуло щось у вас там в серці. Перша карта, на яку у вас впав погляд, і вас там щось всередині як ойкнуло, сказала так. От, значить, то воно, то воно. Ото як уже друга, третя, п'ята, десята, то вже Беріть першу, яку у вас резонує з вами. Але кожному своє. Да? Кожен по-своєму вибирає, кожній людині потрібно щось своє. Тому, як вам вдобно, так ви й робіть. Ну, ставте на паузу, кому потрібно, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Який у вас буде день? А у вас день з енергетикою короля мечів. Король мечів – це логіка, аналіз, справедливість, конкретика, таке, знаєте, холодність, беземоційність. День такий, я б сказала, що і ви будете в ньому якісь такі без настроєння, можливо, і ситуації будуть, які потребують вашої сконцентрованості, логіки, аналізу, швидких рішень. День такий, ну як, відповідальний, я б сказала так. Дуже відповідальний, такий серйозний. Давайте подивимося, ну, більш конкретніше, може, хай відкриють нам все це.
Ну, я хочу сказати, якісь, можливо, будуть для вас пропозиції по четверки кубків. Знаєте, можливі якісь, ну, мало ли, які можуть бути пропозиції у вашому житті щось. Давайте і пропозиції бізнесового характеру чи робочих процесів, і предложення, ну, особистого, да, характеру, то по карті четверки кубків ви і короля мечів, да, тобто ви будете якось так гостро реагувати на ті предложення до вас, тобто ви не згодні, те, що вам будуть там говорити, ось давай, давай щось зробимо, давай щось, якісь предложення, там ви навіть агресивно. І якось будете доносити цю інформацію логічно, розкладаючи по королю мечів якось по полочкам, да, логіка, аналіз, оце, знаєте, по справедливості, що буду мати, знаєте, як отаке по відчуттю, як наче візьмете листочок бумаги і на оте їхнє предложення якось розпишете все там, оте, що вони вам предлагають по періодам, да, якось по періодам. І вийде, що нічого не вийде, і ви якось скажете: слухай, відстань від мене. Да, і, ну, може, це дійсно можуть бути по четвірки пентаклів, це дійсно можуть бути якісь такі, знаєте, фінансові предложення, наприклад, вкладення або щось допомоги, там, ну, щось з грошима зв'язано. Якесь будуть вам щось предлагати, а ви скажете, та ні-ні-ні, от останетесь при своїх грошах, гроші ви не вкладете. В кого є така ситуація, то, мої дорогенькі, майте це на увазі. День. А в кого ні, такого немає, то ви зрозуміли мене, да? Що день ну, такий серйозний, не розслабитися. Може бути трішечки навіть агресивний. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Я буду вам дуже, дуже за це вдячна. А ваш лайк – це як поздороватися зі мною, да? <laughs> Як би сказати мені привіт. Тобто, якщо ви хочете зі мною поздороватися, то ставте лайк. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Що тут у вас? А у вас якийсь приємно романтичний день. По лицарю кубків це якась ніжність, проявлення любові. Знаєте, В декого це навіть може бути випивка, <laughs> це теж може бути. Але це так по відчуттю, і ви будете проявляти цю ніжність, заботу, ласку, любов. Якийсь день такий от захочеться обняти необ'ємне, да? От якось зігріти, зробити щось приємне. Ну, якісь, можливо, навіть якщо це в роботі, то, знаєте, таке якесь, як зробити, ну, як перерву таку, знаєте, давайте розслабимося, корпоративно розслабимося, навіть отак може бути. Якесь, знаєте, наприклад, або щось зробили, але як таке відчуття, що кнут і пряник, да? От вам може бути, значить, могли накричати, наприклад, а потім якось, ну, пожалкувати, ну, пожаліть, ну, щось таке, пряничок якийсь. Сил. От я ж кажу, що наче буде таке відчуття, що як наче от сил немає, да? От якесь таке виснаження було, як от, понімаєте, як от енергетично відчуваю, як наче от те, що я й кажу вам, таке відчуття, що виморилися, поработали хорошо, сил немає, і такий, і вівторок такий, знаєте, давайте розслабимося, таку, знаєте, от таке якесь. І по дев'ятки пентаклі, я називаю дуже часто цю карту, це карта, для мене це карта як рай на землі, да? Тобто ви в якомусь ну, самодостатності, да? Добробуту якомусь, знаєте, якось приємно давайте проведемо час, да? От якось побути. Ну да. У когось це може бути навіть якось і один, да, сам собі, да, зробив свято. Для когось може бути, як по відлюднику, то може бути так, а взагалі може бути от наставника вашого, да, вашого керівника, людини, з яка там авторитетна, да, вчитель якийсь. І от він скаже так, ну, зробили, давайте тепер трошечки, наче трішечки розслабимося. От у вас будуть проявлення, це в когось так може бути, а взагалі, я ж кажу, день якоїсь тотальної любові. І вона буде в проявленні. Тобто це не слова, це будуть дії. Дії на щось приємне, романтичне. Таке хороший день. От як по відчуттю, те, що я відчуваю, да, якась ніжність. От хочеться так от прижать, прижать, Тіснесенько так обняти. Знаєте, як дитину ото обнімають і нюхають голову, да, як пахне дитина. <laughs> Отаке якесь таке відчуття і картинка така, от і саме на цей день. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтеся, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки. Що тут у вас, мої дорогенькі? А в трічок туз жезлів. О, в трічки у нас будуть у середу шило в попі називається. Будете дуже багато енергії, якісь ідей, нове, імпульс, ідеї, натхнення, щось хочеться летіть, робити, бігти, виконувати. Да? Отака енергетика швидкості, новизни, енергія б'є, початок місяця, та я щас там, та як дам страні угля. <laughs> Ну, отако, відчуття такого, знаєте, ну, шила в попі, не всидите. Ви, в общем, на одному місці не всидите, будете гарцювати весь день, що сядете потім ввечері і ноги гудіть будуть. От отак будете ганять. Так, давайте подивимося, що з чим це пов'язано більш конкретніше. Ну, ви знаєте, у вас оце таке буде, от в карті башти, значить, оце все уничтожає, так більше жити невозможно. Ми все згрібаємо, збираємо, забираємо, і у вас нова ідея, ви починаєте, знаєте, як ото починаю жизнь по новой, оце буде у вас таке. Кардинально все міняю, може навіть будете перестановку робити в квартирі, їй Богу. Отаке по відчуттю, бо щось будете тягати, наче як перестановку хочете зробити. І почнеться початок, от дивіться, по пажу жезлів це початок. Старе викидаєте, щось ну, взагалі все забираєте з свого життя і починаєте. Можливо, не завтра у вас там була оця ж башта, може, це було раніше, да? Тобто те старе життя, ви зрозуміли, що так не можна жити, і ви, наче як на новому імпульсі, берете початок по пажу жезлу, робите перші малесенькі кроки для дії, для великого. От ви будете по тузу жезлів у середу це починати. Можливо, дехто там щось узнає, просто інформація навіть, це теж уже якісь маленькі кроки. По пажу жезлів це також може бути новини, ініціатива, цікавість. Да? Щось будете таке, знаєте, вияснять, прояснять, не обов'язково. Але от по енергетиці те, що відчувається мені, я ж кажу, таке відчуття, що ви прийдете додому, потім отак ноги, чи вдома, якщо ганять будете, там, знаєте, щось робити, а потім сядете, так ноги висунете вперед і скажете: ой, фух, нарешті, ну, сів. <laughs> Оце отаке бігатня, отака якась круговерть, щось будете робити, бігати, вирішати. І голова обертом, і ноги болять. За дурною головою нема ногам покою, знаєте, ото є вираз такий. Але день дуже активний. Я бажаю вам, дорогенькі мої трічки, щоб він був, оці ваші зусилля були не марні, а були раціонально виконані, ваша енергія. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, мої дорогенькі четвірочки. Що тут у вас? А у четвірочок медленно, но уверенно. Оце ваш день. Девіз дня медленно, но уверенно. Значить, наполегливо це лицар пентаклів, наполегливість, стабільність, повільний рух. Тобто швидкості немає, ви будете все робити дуже так не швидко, да? Повільно, ну, може, не в нормальному ритмі, навіть в повільному ритмі. Але ви своєї, може, нудно буде. Знаєте, так якась така тягомотна робота. Ну, я гречку з рисом перебираю, да? Тягомотна робота, я образно. Але от у вас таке буде галочка в голові довести діло до кінця. Оце буде такий напористість оця, знаєте, будете йти, незважаючи ні на що, ніяких преград, нічого, але ви будете йти до своєї цілі напористо. Так, давайте подивимося більш детально, з чим це може бути пов'язано, що це така за дія ваша. Ну, ось десятка жезлів. Важко, важкі якісь справи, які, ну, нагрузили на себе, можливо, їх дуже багато, тих завдань, які ви там всереду собі наробите. Да? І треба і те, і те, і те, і оте. І якось, може, воно трошки буде затримкою, бо паж Пентаклів, він не швидка карта, енергія не швидка. І тут десятка жезлів важко прижимає до земельки, хоча й жезли. Да? І жезли – це вогонь, да? Енергія вогню, вогонь і земля. Але ви зрозумієте, що Не дуже швидка, все якось важко буде воно якесь так. Ну, я ж кажу, от по енергетиці таке відчуття, така нудота, якась дуже багато справ, такі нудненькі якісь вони. Щось якесь от по луні, може, не знаєте, як його правильно зробити, а треба зробити, да? По роботі, як же ж його зробити? Почали робити, а як довести його до ума, не знаєте, може там, знаєте, зупиняйтесь, підглядуйте, спитайте в когось поради, ну, щось таке, знаєте. Але і по пажу пентаклів ви отримаєте оце знання, пораду, да ви її отримаєте. І отако, знаєте, як я кажу, спокійно, але впевнено будете йти в середу до своєї цілі. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь обов'язково на мій канал і діліться зі своїми рідними і близькими моїми відео. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку каналу, а також українського контенту на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!